Say what you want.

Повернулися ми додому, пообідали, щойно пів каструльки влупили зеленого борщу. Всі в чотирьох чоловік я, донька і син. Зараз ще сяду десерт. На десерт у мене ось такі смачнючі млинці. Тут три в одному, це творог. це макова начинка, і там вишенька. Смачненько. Зробила собі два, але думаю, що, напевно, я два не здужаю З'їм одного. Тут у мене кава. І тут у нас купа хімози. Ми сьогодні з дітьми зібралися піти прогулятися в поход такий, то взяли, чоловік собі взяв пиво. Я взяла ось такий напій моєї молодості. Мені він подобався і подобається інколи, якщо я п'ю пиво, то тільки ось таке. Далі взяли смак дитинства: це чіпси кожному по пачці, оці золотисті, взяли трішки кальмарі, трішки горішків дочці спрайт сину чай в баночці, і, звісно, не забули про нашого кіціка йому корм, але він в поход не йде ось так. Say what you I wanna wake up with you in the morning. Show me this kind other of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you. Say what you wanna say to me now I wanna wake up with you in the morning Шикарна кукуруза. Ось. Це Ілюша саджала, така манюсінька. Пізно ми садили, тому вона і мілка. А тут горох вже побачила, що зійшов. Поки що бачу декілька. Ось сюди ще один. І наша шикарна картопля. Але вона посаджена лише тиждень тому. Ось сюди тут невеличкий шматочок, там дещо посходило, тому що було, травень був дуже холодний. Тут вже зелена полуниця, але її мало і вона мілка. По-перше, немає дощу, а по-друге, вона в мене, в принципі, пізнювата. Зараз я вам просто покажу полуницю моїх сусідів, у яких є полив. Ось так. Крупна, вже є спіла. І я також хочу. Зробити хоча б один шматочок ось такого на агроволокні на наступний рік, як у них це зручно і це круто. Наша вечеря сьогоднішня: макарони, котлети. Котлети тут трьох видів. Ми завезли собі в магазин ще на півфабрикати. І тепер потихеньку кожного дня беремо дещо. Із продукції, щоб його скуштувати, щоб мати потім змогу пояснити людині, що з чим і яке воно на смак. Це котлетки ніжні, це котлети білоцерківські, це котлети кордон блю з шинкою і з сиром всередині. Ці, нібито як з маслом мають бути з вершковим. Ці не знаю, ще будемо куштувати. А вчора ми куштували, брали собі котлети по київськи то зайшли чудово. Вісім штук вмерло просто завжди. А ще на вечерю будемо доїдати вчорашній салат. Половину з'їли, половину не доїли. Сьогодні будемо до макарони котлет його доїдати. Так, значить, провели ми дегустацію котлет. Не звертайте увагу, сковорідка брудна, бо я в ній смажила. Мити спеціально для відео і викладати знову красиво естетично котлети. Ну, таке собі. Значить, так, перше місце це котлета білоцерківська, дуже смачна і дуже смачна котлета по-київськи. Вони обидві всередині з маслом вершковим В котлеті по-київськи, де здається, чисто свинина, тут свинина і е коровка. Телятина. <ріст> Друге місце це котлети ніжні, там чисто свинина. вони дуже соковиті, класні, і відчувається дійсно, що це фарш, що тут, що тут, що це фарш, не соя, не тирса, не щось таке, а дійсно м'ясо фарш. І на останньому місці, на жаль, кордон блю, тому що вона суха якась. Ну, не те. Шинки там маленький шматочок, сиру маленький шматочок, воно не тягнеться, не розпливається, так як, наприклад, у ресторанах, і як би хотілося, хотілося б. але... Ну, на жаль, ми думали, що кордон... ні, по київській кордон блю будуть найсмачнішими. Але ні, виявилося, що три виду дуже смачні, а ця, ну, такої, скажімо так, на любітеля. Ось так от. Danske tekster af Jesper Buhl Scandinavian Text Service 2018